Через постійні струси землі внаслідок російських обстрілів, які не припиняються на Харківщині, мандрувати до біостанції університету в селі Гайдари знаменитому бабаку-синоптику Тимку вкрай небезпечно. Для тварини, яка вже не спить, це стрес, що може призвести навіть до загибелі. Тому Тимко здійснив віщування приходу весни з рідної домівки на біостанції степового стаціонару у Куп'янському районі Харківщини.
Він каже, що е, цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є е, і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде.
Незалежно від того, чи доведеться нам ще трохи зачекати сонячних днів, чи весна вже не за горами, головне зберігати оптимізм, вірити в краще. Нехай цей день подарує всім весняний настрій та впевненість у світлому майбутньому.
Це від студентів біологічного факультету тобі фрукти.
Найбільше на бабаків впливає непогода, говорять науковці. Теплі зими траплялись і раніше, і тоді бабаки спокійно спали у своїх норах.
Струс ґрунту постійний через вибухи вони дуже сильно відчувають, і вони виходять із сплячки. А коли вони виходять із сплячки, то вони починають використовувати підшкірний жир, що вони накопичили. Цей жир, він призначений для того, щоб використовувати його навесні, а вони використовують його зараз. А підживитися їм зараз немає чим, бо все ж сухе, ще немає живої нової трави. І це дуже погано, бо це впливає на подальше розмноження. І у бабаків зараз вже декілька років поспіль майже немає потомства.
Ми зараз маємо ситуацію, коли велика кількість популяції страждає і страждає так, що, можливо, ми не зможемо навіть їх відновити. Коли мова йдеться про вибухи, страждає не тільки бабак. Коли мова йдеться про пожежі, про порушення військовою технікою, коли мова йдеться про лісостепові, степові екосистеми, які саме в Великобурлуцькому районі, де є популяція бабака, то мова йдеться про те, що ми втрачаємо родючий ґрунт.
Науковці говорять, що внаслідок бойових дій існує загроза не тільки для популяції бабаків, а й для всієї екосистеми.